Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди Черкаські Мавпи Глеб Кошеватський. Добрий вечір, вітаю з перемогою. Ваші враження після гри?
По-перше, дякую за привітання. По-друге, які емоції? два нуль ми забрали після нашого такого лустріку. У скільки матчів я не пам'ятаю, погано десь вигравали, але дуже погані матчі видавали. А зараз в домашньому залі ми відчули другий день неймовірну атмосферу від вболівальників. І це нам дало якийсь поштовх грати більш агресивно, більш з, з бажанням, якось набагато краще грали, ніж десь там на виїздах чи останні ігри.
Аналізуючи гру, чи вдалося все виконати, що планувалось, чи були якісь?
Е, в цілому, в цілому, так, ми десь давали кидати гравцям з більш слабкими кидками, але вони нам забили. Але в, якщо в цілому брати, то досить виконали завдання. Перемогли, що ще треба. Ще хочу сказати, у колишнього начальника команди Сундук сьогодні день народження, він зараз воює вже не перший рік. У нього сьогодні юбілей, сорок років. Микола Гуменний. Всього тобі найкращого, здоров'я і миру нам всім.
Головний тренер команди Дмитро Нагорний, добрий вечір. Е, Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Доброго вечора. Перш за все хочу привітати вболівальників ком- команди, керівництво команди за те, що ми е, от виграли другу е, поспіль гру. Е, п- Також подякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість е, грати в баскетбол і займатися нашою улюбленою справою. Щодо самої гри, то в першій половині е, ми е, здійснили е, декілька поспішних атак, е, які ми промазали і дали е, команді опонентів е, з- на цьому скористатися і забити легкі очки в, е, в контратаці. Е, В другій половині ми більш організовано грали і тому ма- е, мали вільні е, відкриті кидки, і м- ми почали гра- грати свою гру. А в цілому я дякую е, гравцям, що на- нарешті вони нав'язали бороть- боротьбу як на власному щиті, так і на чужому. Е, І ми виграли е, підбирання в цілому. Але все ж таки незадоволений те, що ми робимо багато невиму- невимушених втрат, і м, е, тому е, ми не можемо е, контролювати хід гри е, всі сорок хвилин. Дякую. М.
Чи вже відомо, наскільки серйозна травма Назара Холода?
Е, Ще ні. М, е, Сьогодні-завтра він з- зробить, прийде е, медичне обстеження і п- на- потім буде відомо.
Гравець команди Старий Луцьк університет Павло Горобченко, доброго вечора. Як ви коментуєте матч, що відбувся?
Доброго вечора. Ну, по-перше, я вітаю Черкаські Мавпи з перемогою. Думаю, заслужено перемогли. По-друге, я хочу подякувати Збройним силам, що дають нам можливість грати в нашу улюблену гру. Слава З С У. По грі я можу сказати, що ми програли дуже багато підбирань. У черкаських мавп п'ятдесят шість, у нас тридцять. І ну, тільки оця цифра, програли підбирання, у них було багато других шансів, і за цього ми програли. Хочу відзначити, у нас у черкаських мавп двадцять втрат, у нас чотири втрати. Оце дуже хороший для нас показник. А підбирання дуже, дуже багато, так не можна програвати. Ну, будемо на тренуваннях тренуватися і щось з цим робити.
Як на вашу думку, що стало причиною, чого вам не вистачило, окрім статистики?
Фу, та, ну, чесно, тільки підбирання. Бажання все у нас було. Я, ну, тренер нічого за бажання сказав, що ми змагались, хотіли перемогти, ну, тільки підбирання за цього, я не знаю, треба передивитись гру, може щось ще знайдемо, а так тільки підбирання програли.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди Дмитро Чайковський, добрий вечір. Е, Які ваші враження від матчу?
Ну, звичайно, після програного матчу тільки негативні, негативні емоції. Загалом, якщо говорити об'єктивно, не вистачає нам зараз трошки розмірів передньої лінії. Про це говорить різниця в підбираннях. Десь, скажімо, хлопці налаштувалися, десь за рахунок, за рахунок перехоплень ми трималися протягом матча, але сьогодні ще, ще на фоні цієї втоми, що не вистачає десь розмірів, і так само є проблеми з ротацією загалом. Опустився максимально у нас процент трьохочкових. Ну і, звичайно, рівень, рівень Агафонова поки якби дозволь, не дозволяє, не дозволяє нам якби тримати баланс в захисті. Ми постійно якби були в напрузі, коли він перебував на майданчику, і за того десь втрачали гравців на інших позиціях. Вітаю Черкаси з перемогою. Побажати максимально, хочу побажати максимального одужання Назару Холоду. Чисто ігровий момент, від цього ніхто не застрахований, це спорт, професійний спорт, і через те так сталося. Тільки що от Олександр Дюпін якби попросив на це якби звернути увагу, ніякого злого там умислу не було, і бажаю йому швидкого одужання. Дякую З С У, дякую Черкасам за хорошу, за хороший бабл.